Привіт! Маю для тебе послання від вищих сил. Обов'язково залишай вподобайку, пиши в коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так, що це за послання. Ти зараз знаходишся в боротьбі. І ця боротьба, вона, знаєш, як наче дуже така таємна, але ти розумієш, що всі ці ситуації, які зараз відбуваються у твоєму житті, в яких ти куперсаєшся, вони тобі відкриють якісь нові стежини. Що тобі передають? Це може, це може стосуватися роботи, це стосується твоєї роботи, твоїх ем, планів. Ти знаєш, як наче знаходишся зараз в якомусь тумані. І цей туман іде із твого оточення, із тих конкурентів, які навколо тебе є. Хтось дуже вправно насилає на тебе туман, щоб ти не бачила, куди рухатися, що робити, щоб ти просто стояла на місці. І зараз ти можеш стояти на якомусь роздоріжжі, ти розумієш, що тобі треба приймати якісь рішення, так? І ти бачиш, що навколо тебе може багато бути бруду, ти десь можеш себе за щось гризти, за цю таку, знаєш, зупинку, за те, що ти не можеш зараз реалізувати а, свої плани так, як тобі хочеться. Зверни увагу на ту жадобу, яка може підсвічуватись у твоєму житті. Тобі приходять знаки. Тобі приходять знаки, і тобі варто на них звертати увагу. Через сни до тебе могли приходити підказки про, про намагання пробити твоє поле, про намагання приєднатися, приєднатися до тебе. Хтось дуже намагається витягти з тебе енергію і, знаєш, таке враження, як наче тобі намагаються створити умови, в яких ти будеш знесилена, хворіти і будеш така, знаєш, як у тумані, у тумані, в злості, можуть нав'язувати тобі якісь речі, які тобі не потрібні, у тебе крадуть енергію. Просто хтось дуже намагається тобі перейти і закрити тобі всі твої можливі дороги. Попрацюй над цим, будь ласка. Зверни на це зараз увагу.